Тендери, шмендери і все таке інше.
Вітаю, друзі! Мені останнім часом дуже багато підписників писали про те, що не до кінця розуміють схему, як працюють тендери та як вілкуляки на тендерах крадуть.
Четко.
Тож у цьому відео простими словами на блискучих прикладах я вам це поясню. Незважаючи на те, що тема досить серйозна, я, як і завжди, буду намагатись розбавляти її вставками з вілкуляками та жартами, тому матеріал має вийти корисним і цікавим. І, звісно ж, ми з вами в черговий раз зловимо гауляйтера Вілкула на брехні, тож обов'язково подивіться це відео повністю.
Спасибо.
Та перш ніж ми почнемо, хочу щиро подякувати кожному, хто долучається до підтримки цього каналу. Я щиро вдячний за кожен лайк, кожен коментар, кожне поширення цього відео і кожну гривню, яку ви жертвуєте на розвиток каналу. Завдяки вашій підтримці ми розвиваємось, нас поступово стає більше, і шанс того, що ми наберемо критичну масу та зможемо вигнати вілкуляку з Кривого Рогу, зростає з кожним підписником. Щоб підтримати цей канал фінансово, перейдіть у опис під цим відео чи будь-яким іншим відео, де вказані номери карток, скорочені посилання на Монобанку та ПриватБанк. А ще, звісно, для глядачів з інших країн, яких за статистикою Ютуба в нас з вами приблизно 10-12%, є можливість скористатись міжнародними платіжними системами PayPal чи Payoneer.
Спасибо вам, дорогие криворожане.
Кожна ваша гривня – це інвестиція в майбутні публікації, від яких у вілкуляки яскраво палає срака. Принаймні, мої інформатори повідомляють, що він дивиться кожне відео і сильно психує. І, можливо, поки закон України на нього не розповсюджується, через такі відео закони природи візьмуть гору і внесуть довгоочікуване коригування в справедливість.
Но это человеческий фактор.
Дякую. Тепер до суті. Бюджет Кривого Рогу, як і інших міст, формується на основі доходів та видатків, які плануються на рік, і затверджуються місцевою радою, яка в нашому випадку на більшу половину підконтрольна вілкуляці. Тобто, щоб прийняти будь-яке рішення, більшість депутатів мають за це рішення проголосувати. Ця сама більшість у Кривому Розі крутиться у вілкуляки під кишенею і зробить все, що він скаже. До доходів бюджету входять податки та збори, як із нас з вами, з громадян, так і з великих підприємств, які отруюють наше довкілля та викопують з нашої землі мінерали. При цьому використовують різні схеми для уникання або зменшення об'ємів сплати податків. Ще в список доходів можна віднести дотації від держави або обласної адміністрації. Наприклад, за рахунок дотації із Дніпра ремонтували дорогу на 173-му кварталі, але наші місцеві вілкулячі шакали рекламували це як свої власні заслуги.
Вот это правда.
З доходами розібрались. Далі про видатки. Вони включають утримання міських служб, розвиток інфраструктури, соціальні програми та інші витрати, пов'язані із функціонуванням міста. Окремо виділяється фонд капітального ремонту та інвестиційний фонд для розвитку міської інфраструктури та реалізації проєктів із збільшенням доходів.
Як ми з вами самі бачимо, комунальні підприємства і служби міста майже повністю зруйновані. Ледь-ледь тримаються на синій ізоленті, і це при бюджеті міста в 10 мільярдів гривень. Окей, цього року це 7,5 мільярдів, але все одно сума чимала. І без корупції її б, я переконаний, вистачило би на всі нагальні потреби нашого міста.
Почему люди об этом не знают?
Так, що таке бюджет і звідкиля він береться і куди витрачається, ми з вами розібрались. Давайте ще раз, коротко. Бюджет складається повністю із нашого з вами майна. Це або напряму сплачені нами податки, або ті гроші, які платять підприємства, котрі використовують нашу з вами землю та забруднюють наше з вами повітря. Тобто, у будь-якому випадку, кожна гривня в бюджеті – це наша з вами гривня. Не вілкуляки, чи навіть не Зеленського чи Єрмака. Це наші з вами гривні. Навіть ті люди, хто думають, що вони не платять податки, насправді платять їх, бо ПДВ та акциз – це теж податок, який вже включено в товари, які ми з вами купуємо майже щодня. Бензин, цигарки, алкоголь та усі продукти в магазинах в своїй ціні мають податок на додану вартість.
Они не платят ни копейки денег.
Дістаньте гривню з кишені, подивіться на неї і зрозумійте, що в будь-якому випадку з цієї купюри ви сплатите 20 копійок у вигляді податку на додану вартість. З кожної своєї купюри ви сплатите податок, який потім буде красти вілкуляка.
Это надо тоже понимать.
Тепер до тендерів. Раніше, до введення системи Прозоро, міська влада просто заключала договори з ким хотіла, і ми з вами ніяк не могли це проконтролювати. Зараз все це змінилось. І кожен охочий може зайти на сайт державних закупівель та побачити, на що витрачаються наші з вами гроші. Ті комунальні підприємства, які розпоряджаються нашими грошима, не можуть просто так взяти банківську картку та зняти готівку з банкомату. Але ж для функціонування їм потрібні гроші, то як вчиняти, щоб, наприклад, закупити папір для принтера та й сам принтер? Для цього й використовується тендерна процедура.
Тендери, шмендери і все таке інше.
Розпорядник наших грошей, тобто комунальне підприємство, має вирішити, який саме принтер та який саме папір для цього принтера необхідні, передивитися в інтернеті ціни на ці товари, врахувати, що за оптову поставку має бути знижка, врахувати вартість доставки товару і оголосити тендер на закупівлю принтера і паперу для нього. Постачальники здебільшого приватні фірми, які націлені на пошук клієнтів, і вони мають зайти на сайт Прозоро, так як ми з вами користуємось, наприклад, тим же OLX, коли хочемо щось там купити чи продати. На Прозоро постачальник має обрати підходящі йому тендери та подати передбачені законом документи для участі у цих тендерах. Далі тендерний комітет замовника має розглянути пропозиції, які надійшли від постачальників, і обрати найкращу з них, ту, яка максимально підходить по ціні та якості товару. Наприклад, умовно, принтер коштує 5 тисяч гривень в інтернеті. В тендері взяли участь три компанії. Одна компанія пропонує галімий китайський принтер за 2,5 тисячі гривень.
Друга пропонує такий, як треба, принтер за 4500. А третя компанія пропонує за 7500, але дасть відкат 3000 гривень, якщо переможе на тендері. В нормальній правовій державі, в нормальній ситуації перемогти на тендері має друга компанія, яка пропонує те, що треба, за нормальною ціною. Але в Кривому Розі чомусь завжди перемагає третя компанія.
Уже методично.
Звісно, ця схема, яку я показав, вона дуже узагальнена. Окрім неї, існує ще неймовірно велика кількість інших схем, таких як, наприклад, схема із закупівлею повітря. Це коли до чиновника, який проводить тендер, приходить підприємець, і вони домовляються, що будуть закуповувати, ну, наприклад, згущене молоко для продуктових наборів. Чиновник говорить, що потрібно для 50 тисяч продуктових наборів закупити 100 тисяч банок згущеного молока, щоби потім Вілкуляка сказав, що це вигадана ним Рада оборони міста, така щедра незаконна організація. Візьме і роздасть ці продуктові набори своїм майбутнім виборцям, які мають отримати їжу і віддати потім на виборах свої голоси за руку, яка їх годувала. Для того, щоб потрібна фірма виграла тендер, необхідно, щоб ціна на товар була меншою, ніж у конкурентів. Якість товару тут нікого не цікавить, адже це типу благодійна допомога беззахисним людям, які будуть раді будь-якій допомозі.
Наши люди мудрые.
Для того, щоб ціна була меншою від конкурентів, треба що? Правильно, використати махінацію. В даному випадку, як мені здається, махінація полягає в тому, що тендер оголошено на 122 тисячі банок згущеного молока, а фактично буде надано 100 тисяч банок, ну або взагалі 50 тисяч банок.
К сожалению.
Решта просто не буде закуплена, а гроші повернуться чиновнику, який візьме собі трошки, а інше передасть вілкуляці. Бо хто буде скаржитись на те, що йому там поклали в той безкоштовний продуктовий набір? Ніхто, ну або одиниці. Бо даром, як ми знаємо, і оцет солодкий.
Да.
Таким чином, за наші гроші буде закуплене умовне повітря. Що у підсумку ми з вами витрачаємо гроші, які могли б працювати на розвиток нашого міста. Люди, які опинились в скрутному положенні, отримують в кращому випадку одну банку галімої згущенки. Вілкуляка отримає наші гроші, а ще отримає рекламу і вдячність від людей, яким він умовно роздасть придбану за наші гроші галіму згущенку. І це насправді замкнуте коло, яке без правоохоронної і судової системи в законному полі ніяк неможливо розірвати. Адже завжди будуть ті, кому потрібні продукти, завжди будуть ті, хто за зарплатню проведе будь-який тендер, щоб не втратити роботу, та завжди будуть ті, кому необхідно красти і брехати. Адже це їхня натура, це частина їхньої ідентичності, їхня сутність, ну як у кацапів.
Их везде видно.
Насправді таких прикладів дуже багато. Усі тендери із тих, які я бачив в Кривому Розі, так чи інакше мають ознаки корупції та нечесної політики, націлені на обкрадання нас з вами і збагачення сімейки Вілкуляк.
І доки це все буде продовжуватись, наше місто не буде розвиватись. А все остальное то такое, от лукавого. На цьому поки що все. Дякую за ваш перегляд, за лайки та коментарі. Окремо дякую за донати. Не забувайте, будь ласка, підписатись на цей канал. Чим нас більше, тим більше палає срака у вілкуляки. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А вілкуляку на гілляку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.